Дитячий фліс, перший сорт. Так, наступна буде, перша буде ось така флісочка голубенька для хлопчика. Далі буде ось така сіренька з кораловим для дівчинки. Для малюсика кількох місяців. Так, кенгурумі. Ось така. Іде з засібкою на бік. Так, наступна буде ось така флісочка тедік. Так, наступна буде ось така рожевенька на дівчинку, якогось підлітка. Так, наступна буде ось така флісочка з пандочкою, штанішки з хмаринками на манжетиках для малюсика. Так, наступна буде ось така флісочка на замочку. Так, наступненькою буде ось така флісочка з лапками на кишеньках. Так, ось такі штанішки. Так, ось такий йде чоловічок. Ззаду йде на закльопочках з рибками. Так, ось такий ще чоловічок для малютки. Так, наступна буде у нас флісочка. Фіолетова з такою високою горловиною. Наступна буде ось така біленька. Так, наступна буде ось така курточка на три-шість місяців. Ну, така. Так, ось тут буде ось така кофтиночка дев'яносто дев'ять сантиметрів. Ну, що це неправильно. Так, буде наступна ось така безрукавочка, внизу на резиночці. Так, ось така з Hello Kitty. Ось такий іде комбінезончик. Буде наступна йде флісочка ось така для дівчинки на десять рочків. Йде вона на замочку, карманчиків немає. Наступна буде халатик для хлопчика в комплекті йде з поясочком. Наступна буде ось така кенгурумі для дівчинки. Рочки так до десяти. Ось так, може бути більше. Так, наступна буде ось така кофтиночка з таким зубастиком. Так, наступні штанішечки, туди ще можна собі комплектики складати. Так, наступна буде безрукавочка. Так, наступна ось така кофтиночка, іде на замочку на шийці. Ось така в трьох кольорах на п'ятдесят шість сантиметрів. Так, наступні ось такі штанішки з машинками для хлопчика. Ідуть пряменькі, без манжетиків. І ось така йде красива такого кольору хвилі для дівчинки чотири-п'ять років. Для замовлення писати нашим менеджерам на Viber або Telegram.